Ну і шпигунська мережа росіян по всьому світі суттєво розширилася. Сталося це вже після повномасштабного нападу на Україну. Такі дані наводяться в статті The Wall Street Journal за 3 березня. Журналісти стверджують, що ще 2022 року внутрішні і зовнішні розвідувальні служби росіян потрапили в немилість до Путіна, тому що не попередили про опір, який чинитимуть українці. Ну а крім того, чимало країн видворило кремлівських дипломатів, які курували роботу своєї розвідки. Проте згодом росіяни відновили систему агентів, а сприяла цьому, зокрема, й хвиля еміграції тих, хто офіційно був проти війни України. Маскуючись під біженців, з Росії на Захід почали їхати нові агенти Путіна. І зараз розвідники імперії зла по всій земній кулі вистежують і знищують тих росіян, які виступали проти війни і втекли на Захід. Загадкових смертей, зазначають журналісти, вже понад 50. І як приклад, один з найяскравіших прикладів статті наводять вбивство в Іспанії Максима Кузьмінова, російського пілота, який в співпраці з нашим головним управлінням розвідки влітку минулого року перегнав гвинтокрил окупантів до України. Його, нагадаю, знайшли мертвим 13 лютого на паркінгу біля будинку. Його, за попередньою версією, застрелили. Іван Ступак, військовий аналітик і колишній співробітник Служби безпеки України, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, вітаю студія, дякую, що запросили. Героям слава.
Дякую, що знайшли час нам поспілкуватись. Ну от цим давайте почнемо з вбивства цього Максима Кузьмінова, так, вертолітника російського, що перегнав в Україні Мі-8. Росіяни практично ж не приховують вже, що це зробили вони. Там, от, якщо почитати Wall Street Journal, вони наводять інтерв'ю там одного з офіцерів розвідки в одній з телепрограм, який каже, що ми його знайдемо, не думаю, що доживе до суда. Медведєв прокоментував його смерть, заявивши собаці собача смерть. Тобто, навіщо вони кричать про це на весь світ? Ну, такі ж операції зазвичай, по ідеї, мають любити тишу, як то кажуть.
Ну, а чому вони це роблять? Бо вони це можуть, вони можуть це, і тому вони ще раз, вони це роблять. Дивіться, давай так, з приводу от першої тези, я не погоджуся з Wall Street Journal, що агенти Путіна, вони виїхали, користуючись. Тобто, ну, таке враження, що просто там десятки тисяч, як, не знаю, в фільмі «Апокаліпсис», вони біжуть через кордон і далі будуть шпигувати на користь Російської Федерації. Ну, секундочку, щоб шпигувати на користь РФ, треба мати доступ, а просто повідомляти з вулиці, от поїхала вантажівка, або тут дорогу риють. Ну, це ж не ті агенти, які потрібні взагалі від слова зовсім. Коли йдеться мова про людей, які приймають участь у ліквідації, то у Російської Федерації завжди, ну, вірніше, ніколи не було з цим проблем. Ну, згадайте, будь ласка, Олександр Літвіненко, Полоній, Скрипалі, Новічок, безліч ічкерійських активістів було застрелено, критиків Адама Кадирова, Рамзана Кадирова, перепрошую. В Німеччині ще десь багато було вбитих. Цей от Кузьмінов, ну цей Кузьмінов ще раз, ну він, по-перше, сам винен, що так відбулося. Поясню чому. Бо він замість того, щоб залягти на дно, отримавши грошову винагороду, не готовий сказати, чи в повному обсязі з ним держава розрахувалася, чи був якийсь графік платежів, оті 500 тисяч доларів за техніку, яку він пригнав в Україну. Але частину суми 100% у нього була, і він почав вести такий спосіб життя. Він просто приваблював, він просто кричав всім, що я тут. Він телефонував своїм знайомим в Росію, з кимось сослуживцям, однополчанам. Він вживав алкоголь, він влаштовував вечірки, він всім розказував, що він той самий пілот, що він вкрав російський гелікоптер. Він придбав собі коштовний іноземний автомобіль німецького виробництва, один з найсучасніших. Тобто, ну, справа його ліквідації – це була справа техніки. Тобто, ще раз, він на себе сам привів російських диверсантів та вбивців.
Пане Іване, ну а якби він залишився в Україні, бо навіть в тому ж Wall Street Journal йдеться про те, що він там зустрічався начебто з куратором десь в Києві, в парку, і той йому сказав, що так, ти можеш залишитись, можеш навіть там служити в військово-повітряних силах українських, далі продовжити службу. Якби він залишився в Україні, в нього було б, на вашу думку, більше шансів вижити? Знову ж таки, зважаючи, в нас немає, так, російських шпигунів, здатних здійснити.
100%. Ну, давай, я понял, дивіться, давайте так. Ну, це як, не знаю, про контрацептиви, да, там 99% захисту. Так, там 1% завжди залишаємо на якісь непередбачувані обставини, але він був би тут, був би захищений. А якщо він вступив би ще до лав РДК або Легіон Свободи Росії, в нього б взагалі була б зброя в руках. І єдиний неприємний для нього момент – це було б потрапити в полон до росіян під час якоїсь там активної вилазки. А так він був би серед своїх співгромадян, своїх співродичів, не знаю, так можна сказати. Але він обрав яскравий спосіб життя і так і швидко згорів. Тобто не впорався з великими грошима.
Пане Іване, а як, от коли ми говоримо так, от, ну ви кажете, що це не виглядає так, що там масово просто натовпами ці російські шпигуни біжать, так як, ну, про це от Wall Street Journal пише в вашому розумінні, що вони масово там біжать, будуть щось робити. А що, ну от коли ми тоді говоримо про російських шпигунів на Заході, то про кого ми говоримо? Що це за люди? Які завдання вони виконують? Бо, знову ж таки, той же Wall Street Journal пише про те, що взагалом Путін там такий вже аналог СМЕРШу просто створив, так? За аналогом там тих підрозділів, які вони використовували в Другій світовій, смерть шпіонам. Ну і що це так зараз працює. А як насправді?
Так, дивіться, як воно працює насправді. Є Два таких великих кейси. Перший – це розвідники, які працюють з дипломатичним паспортом. Вони отримують диппаспорт і приїжджають в Австрію, в Німеччину, в Пуерто-Ріко, до російського посольства, і там вони можуть мімікрувати під, не знаю, там, якогось секретаря посольства з культурних питань. Але, як правило, місцеві сили безпеки, вони доволі швидко розбираються. О, от там той приїхав кремезний хлопець, у якого такий поголений затилок, потилиця, і він начебто аташе по культурі, але зрозуміло, що культура його не цікавить. Ну, це розвідник. Єдиний мінус цієї людини, що вона постійно на виду, у випадку його провалу, все, що йому загрожує, це депортація. Тобто діяльність несумісна з дипломатичним статусом. Його просто оголошують персону нон-грата, дають там 24 години, зібрав речі, чао, какао, до побачення. Все. Навіть якщо зловили його на гарячому. Є інша такий пласт розвідників, це люди, які непримітні, які приїжджають цілими родинами. Він, вона, вони якісь професура або якісь бізнесмени, приїжджають спочатку до Латинської Америки, потім до Європи, потім до Сполучених Штатів. В них вже є такий бекграунд, історія їхніх переїздів, і вони починають вести якийсь спосіб життя в Сполучених Штатах. Наприклад, вона власниця ювелірного бутіку, він, не знаю, там, ну, не блогер, не блогер, якоюсь діяльністю займається, і в них завдання яке? Заводити знайомства з людьми, які мають доступ до інформації, з якими? З послами, з військовими, з науковцями, запрошувати їх на барбекю, на спільні якісь алковечірки, в стриптиз-бари ходити, мандрувати. І під час таких розмов: слухай, як у вас там справи, як там, що ви там в цьому в Неваді робите на вашому там зона 51, що ви там, а що, інопланетян там немає, а що, ракети, ой, та що вони літають. Ну, тобто, і ось таке спілкування дає можливість отримати певну якусь поточну інформацію.
Пане Іване, ну але тоді ще повертаючись, от ви згадали тих же Скрипалів, до прикладу, так?
Давайте.
В тому випадку, ну, росіяни там все одно, вони відмежовувалися якось від цього. Зараз вони таке відчуття, що, ну, просто кричать про це, мовляв, так, як ви сказали, бо можуть, так? От ми дістанемо там будь-де, будь-якого зрадника, там і Христо Грозєв, до речі, казав про те, що там в доктринах якихось російських зрадники, так звані, в їхньому розумінні, це їхня легітимна ціль. Але, ну, тобто, відповідно ж, від Заходу має бути якась реакція, бо на території там західних держав, де працюють там, ну, правоохоронні органи, спецслужби, здійснюються просто вбивства громадян, які, ну, отримали, по суті, так, там захист в цій країні. Відповідно, так може бути знищений будь-який громадянин цієї країни.
Ніхто нічого не робить?
100%. 100%. Дивіться, чому Путін почав, ну Путін, узагальнений Путін, почав зараз про це говорити? Бо зараз немає що втрачати. Санкції накладено близько 16 тисяч різноманітних санкцій. Вони ж погрожували всьому світу ядерною війною, зимою, знищенням Туманного Альбіону. Тому ховатися тут, я думаю, що для них вже недоречно. Згорів сарай, гори й хата. Це вони роблять зараз, ну, взагалі ні від кого не ховаючись. Питання щодо реакції. Звісно, ми б хотіли якусь реакцію побачити, але насправді, що можуть зробити, наприклад, уряд Іспанії? Стурбованість – ок, глибока стурбованість – ок, але такий варіант, як на мене, є ще висилка російських дипломатів, ну, частково можна вислати, погіршити стосунки з Російською Федерацією. Наведу вам такий приклад. Попри те, що Дональда Трампа називають людиною, яка має з росіянами дуже там тісну співпрацю, що він проросійський, в 2017 році, якщо не помиляюся, у відповідь на отруєння Скрипалів, загалом по всій земній кулі було вислано російських дипломатів там багатьма країнами 150 душ, тіл, можна сказати, вислано, да? То Сполучені Штати вислали з цієї кількості 60, на секундочку, 60. І вони навіть закрили, це було таке консульство, здається, в Каліфорнії. Вони закрили так, все, чао, какао, до побачення. Тобто ось такі речі, я думаю, що вони можуть бути як серйозна реакція зменшення дипломатичної присутності Росії в цій країні.
Тоді останній момент, пане Іване. От, ну, оця історія з цим пілотом Кузьміновим, так, вона так само широко висвітлювалась там, ну, з дозволу, звісно, там українських спецслужб і в ЗМІ українських. І це позиціонувалось як, ну, чи мета цього, наскільки я розумію, одна з цілей була, щоби стимулювати інших росіян, ну, слідувати його прикладу, так, здаватись там, переходити на сторону України. Ми, от, мовляв, забезпечуємо там захист, платимо за це гроші, так, і тому подібне. Наскільки зараз, от після вбивства цієї людини, наскільки це ускладнить роботу нашим спецслужбам в сенсі вербування там, подальше тих чи інших людей, які можуть чимось допомогти в протистоянні там нашій Росії і так далі?
Ну, треба комунікувати, треба пояснювати. Дивіться, так, на перший погляд виглядає наш прокол, як так, ми ж тут обіцяли, але ж, як кажуть, це ж відбулося не в нашу зміну. Україна зробила все правильно, свою частину угоди, ми повинні про це постійно казати. Була угода, приганяєш техніку, гроші на руки. Ми зробили? Зробили. До нас претензії є, до вас претензій немає. Те, що він поїхав, ми йому казали, там, перепрошую, дядя, не їдь, там будуть проблеми, ми там тебе не зможемо захистити. Він поїхав, окей, це його право. Ми зробили угоду, він поїхав.
Пропозиція для вас: переганяйте техніку, отримайте гроші, витрачайте їх, ці гроші, в Україні, купляйте квартиру, машину, віллу, ви тут можете придбати все, що завгодно. Війна закінчиться, потім поїдете куди завгодно, там подорожувати, але ж треба дотримуватися заходів безпеки. Тобто, ще раз, Україна виконує свою частину угоди. До нас претензій немає.